Ще раз вітаю всю шановну спільноту. Дуже радий бути хоча б онлайн присутнім на саміті, бо в мене виникли деякі логістичні складнощі, офлайн приєднатися я не зміг. І так як наш саміт є всеоб'ємлючим та дуже таким масштабним дійством, хотілося б е, поговорити про розвиток спорту глобально. Зараз я буду трохи чаклувати, під'єднувати презентацію. Так ось, хотілося б трохи розповісти, вже вісімсот шістдесят чотири дні триває війна, яку розв'язала Росія, напавши на нашу державу. Український народ, попри тяжкі умови, постійні небезпеки, хронічний стрес та втому, продовжує боротися, захищає країну та відстоює мир, демократію, цивілізацію. Але у будь-якому разі війна продовжує негативно впливати на всі галузі життя України. Проблеми цивільної інфраструктури, промисловості та освіти, як ми знаємо, обговорюються друзями нашої держави досить часто. При цьому мало уваги приділяється трудностям, з яким стикається інша стратегічно важлива галузь – спорт. Наразі в Україні спостерігається занепад і масового, і професійного спорту. Видатні спортсмени залишають країну, а нові люди, які цікавляться фізичними активностями, не мають змоги тренуватися. Цей негативний вплив особливо гостро відчувається у прифронтовій Харківській області, яка всі роки незалежності України була одним з лідерів в державі з абсолютною більшістю спортивних дисциплін. Скажімо більше, навіть зараз Харківська область все ще тримає високі позиції в спорті, але тенденції негативні. шістдесят сім відсотків активних професійних спортсменів залишили регіон. У п'ятдесяти чотирьох відсотках населених пунктів області немає умов для безпечного заняття спортом. Занепад спорту як у Харківській області, так і в Україні загалом може спричинити глобальні негативні наслідки. Як відомо, зниження спортивної активності та залучення населення до спорту завжди веде до деградації населених пунктів, у яких присутня дана тенденція, маргіналізації суспільства, зростання рівня криміналу. Без підтримки розвитку спорту Україна не оговтається від наслідків війни, а Європа страждатиме від сусідства з нестабільною державою. Впевнений, ніхто з присутніх не бажає такого розвитку подій. Тому я хотів би розповісти про три основні напрями діяльності, які допоможуть зберегти та розвити спорт в Україні в умовах війни. Розробляючи ці проекти, ми розраховували їх для Харківської області як однієї з найбільш вражених війною, з постраждалих від війни, але реалізація подібних проєктів можлива у будь-якому регіоні нашої країни. То перейдемо до трьох основних напрямків, які ми пропонуємо. Залучення населення до спорту через розвиток топових олімпійських спортсменів. Трохи відійду від прямої розповіді про проєкт. Як ви знаєте, десятого травня цього року Росія знову зробила спробу наступу на Harkiv. Хоча на полі бою її успіхи мізерні, росіяни щодня нещадно обстрілюють моє місто, вбиваючи сотні мирних людей. Так ось, у перший тиждень цього наступу Містяни дуже боялися, що росіяни можуть мати успіх і прорватися до Харкова. Але попри загальну напруженість ближче до вихідних, головна тема обговорення серед харків'ян змінилася. Звідусіль було чути розмови про майбутній бій Олександра Усика проти Тайсона Ф'юрі. І після перемоги України, українця городяни святкували. Під обстрілами, під бомбами, крізь сльози, але святкували. Я особисто бачив дітей, які на весняних харківських вуличках стояли і біля батьків якось невміло, незграбно робили бій з тінню, але це було дуже щиро. Вони дуже щиро розказували, як вони захоплюються Олександром, як вони хочуть бути як Усик. Ось такий вплив на народ надають приклади яскравих та топових спортсменів. Зрозуміло, можливість тренуватися і виступати на змаганнях, підтримати найсильніші збірні. У Харківській області топовими напрямами спорту є синхронне плавання, бокс, греко-римська боротьба, фехтування, легка атлетика та важка атлетика. Для повноцінної підготовки та змагальної діяльності протягом року представникам цих видів спорту необхідно мати спортивне екіпірування, фармакологічну та стипендіальну підтримку. Загальна сума, яка на рік потрібна для підтримки двадцяти шести спортсменів світового рівня, це шістсот шістдесят тисяч доларів, близько там десь двох тисяч доларів на спортсмена в місяць, там трошечки більше. Реалізація цього проекту матиме вплив не лише на спортсменів, а й на весь український соціум. Приклад, надія, сили, мотивація – ось що з'явиться у кожного українця при реалізації першого напряму відновлення та підтримки спорту. Йдемо далі. Відновлення спортивної інфраструктури. Це невід'ємний та стратегічно важливий компонент для залучення населення до спорту. Так, винятки і феномени бувають, ми про них чули, про феноменів як Кріштіану Роналду, Ліонель Мессі чи якийсь Хуан Мануель Маркес, які тренувалися зовсім-зовсім без умов, але в абсолютній більшості випадків для відточування спортивної майстерності потрібні умови. У Харкові ці умови на найвищому рівні були створені на головному обласному спортивному комплексі, який зветься Стадіон Х Т З. двадцять п'ять тисяч спортсменів займалися дев'ятнадцятью видами спорту на території спортивного комплексу щороку. На ньому проходили не лише тренування і збори, а й змагання навіть міжнародні. Через війну, обстріли та брак фінансування спорткомплекс «Стадіон Х Т З» сильно постраждав. Область щорічно виділяє шістсот тисяч доларів на підтримку стадіону, тому він функціонує зараз. Але з кожним днем об'єкти комплексу руйнуються все дедалі більше, а можливості займатися спортом у спортсменів, як ми розуміємо, дедалі менше. Ключовим аспектом у відновленні спорткомплексу є ремонт його будівель, навчально-тренувального центру площею дві тисячі сімсот вісімдесят три метри квадратних, необхідного для проживання, харчування та медичного обслуговування спортсменів. Ціна ремонту два мільйони чотириста двадцять вісім тисяч доларів. Легкоатлетичного манежу площею п'ять тисяч шістсот дев'яносто вісім метрів квадратних, використованого представниками всіх дисциплін, тренувань та змагань. Я тут не включав до презентації Футбольне поле з трибунами та допоміжними спорудами, бо е, британські партнери вже взяли його, це буде величезний чудовий проєкт. Далі. Багатофункціональна спортивна зала для єдиноборств зі сховищем, яка буде використана не тільки представниками бойових мистецтв та іншими спортсменами, а й жителями району. Ціна вісім мільйонів дев'яносто п'ять тисяч доларів. Багатофункціональні ковзанки для занять зимовими видами спорту, місце тренування спортсменів та відпочинку городян. Ціна один мільйон дев'яносто вісім, е, перепрошую, вісімдесят дев'ять тисяч доларів. Всі ці споруди не лише відновлять та покращать спортивний комплекс стадіон Х Т З, а й посилять соціальну згуртованість мешканців чотирьохсоттисячного району, в якому знаходиться комплекс. Створені умови дозволять спортсменам вдосконалювати свою майстерність, а простим городянам, включаючи дітей, пенсіонерів, інвалідів, серед інвалідів, як ми знаємо, багато ветеранів, про що всі три дня розповідаємо на саміті, підтримувати форму. І третє направлення – надання населенню можливості займатися спортом без спеціалізованих умов. Звичайно, ідеальним місцем для занять спортом є спортивна зала, але поки йде війна та у перший період після її закінчення, у великої кількості жителів важкодоступних районів не буде можливості тренуватися у спеціалізованих місцях. У таких людей є два шляхи – займатися спортом в побутових умовах чи виключити спорт зовсім зі свого життя. Виключивши спорт, люди втратять фізичне та психічне здоров'я, матимуть ризик маргіналізації, і ми не хочемо цього допустити. Тому у долученні мешканців важкодоступних районів до спорту допоможуть мобільні бригади спортивної пропаганди, які навчатимуть людей занять спортом вдома, проводячи майстер-класи в їх населених пунктах. Пунктах, вибачаюсь. Крім того, людям допоможуть і онлайн-курси спортивної самопідготовки, які будуть записані для бенефіціарів і доступ до яких буде надано. Програми включають різні вправи як для цілком здорових людей, так і для людей з ос- обмеженими фізичними можливостями. Проект розрахований на дванадцять місяців, а бюджет, необхідний для його реалізації, становить сто двадцять чотири тисячі доларів. Давши українцям можливість займатися спортом у будь-якому місці, ми покращимо здоров'я населення та зробимо внесок в спортивний прогрес людей, які в перспективі після занять вдома можуть прийти до стадіону Х Т З, відточувати майстерність, здобувати скіли спортивні і потрапити до національної олімпійської збірної, щоб стати новим Усиком, чи новим Вірастюком, чи новим Жаном Беленюком, і надихати всі нові і нові покоління. У важкі часи всім тим, хто хоче відновити мир та благополуччя, необхідно втілювати проекти, які будуть приносити користь і сьогодні, і завтра, і через рік, і навіть через десять років. Тому наша команда вірить, що разом ми зможемо підтримати і відновити український спорт. Це стане ще одним важливим кроком для України та всієї Європи у поверненні миру, щастя та добробуту. Щиро дякую за увагу. Сподіваюся, вам було трошечки цікаво послухати мою презентацію. Я з радістю відповім на всі вопроси, на всі питання.